Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про те, як досягнути класного звучання на концерті чи то в звукостудії. У нас буде 4 відеоролики, присвячені цій темі, тому не забудьте підписатись на наш канал, поставити дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Також, якщо вам потрібна допомога в придбанні музичного обладнання, консультація чи інсталяція, ми будемо раді вам допомогти. Ми також запустили свій телеграм-канал, там дуже багато цікавої інформації. Не забудьте підписатись на наш інстаграм і наш тікток. Всі посилання в описі під цим відео. Мені цікаво було б, чи здогадались ви, який перший принцип для класного звучання? Можливо, це класні акустичні системи чи дорогі мікрофони, можливо, навіть акустика приміщення, хоча ми про це будемо говорити. Але сьогодні ми будемо говорити про джерело звуку. Джерело звуку я поставив номер 1. Чому? Тому що від цього залежить подальший мікс і взагалі робота зі звуком. І це дуже важливо. Досить часто наші акценти, вони більше зосереджені на тому, які в нас акустичні системи, які мікрофони, який в нас цифровий мікшерний пульт, якого бренду, якими плагінами ми це все обробляємо. Але насправді для того, щоб отримати на виході класний мікс, потрібно зосередитись на джерелу звуку. Те, який звук ми отримали на цей цифровий мікшерний пульт, чи аналоговий пульт, чи на нашу програму в звукостудії, неважливо. Тому що від цього залежить більше, ніж від того обладнання, на якому ми це все зводимо. І чим якісніше ми підійдемо до цього питання, тим менше зусилля потрібно буде тратити на обробку звуку. Тому що, наприклад, можу привести приклад борщ. Якщо ми хочемо зварити смачний борщ і в нас підпорчені продукти, як би ми не намагались там посолити, поперчити, довше його варити, все одно на виході ми отримаємо несмачний борщ. Для того, щоб отримати смачний борщ, потрібні прекрасні інгредієнти. І чим краще вони спочатку, тим смачніше в нас вийде страва. І перше, про що я хотів би поговорити, це мікрофони. Правильно ними користуватися. Навчіть ваших виконавців правильно підходити до цього. Особливо це стосується в живому виконанні. Регулювати відстань. Якщо ми надто близько тримаємо мікрофон, у нас забагато низьких частот. Якщо, наприклад, досить сильний голос вокаліста, він співає в конденсаторний мікрофон, він починає тухнути, тому що мембрани злипаються і він починає просаджувати звук. Тому дуже важливо зрозуміти, що правильне користування мікрофоном дуже важливо. Це музиканти, вокалісти. Тому, якщо ми почнемо з цього, це дасть дуже хороший результат.
Друге правило мікрофонів – це правильно підібрані мікрофони. Якщо ви професійно цим займаєтесь, то дуже класно підібрати мікрофон, який допомагає вашому вокалісту, наприклад. Да? Він підсилює його слабкі сторони голосу і не підсилює його, ну, знаєте, резонансні частоти, які ріжуть вухо. Так часто буває, ми купимо класний мікрофон, який підходить майже всім вокалістам, але саме на вашому вокалісті він підсилює резонансні частоти, обертона, які ріжуть слух. І потрібно в цьому випадку взяти мікрофон і не вирізати частотно, а взяти мікрофон, який не буде цього робити. Ну і третє правило мікрофонів – це фазування їх. Тому що звук має швидкість і не досить велику насправді. Тому так само, як акустичні системи ми маємо фазувати, наприклад, якщо ми ставимо лінію затримки, так само мікрофони. Якщо це ударна установка, відстань, наприклад, мікрофонів з оверхедів має бути однакова між мікрофонами і однакова до робочого барабану. Чому? Тому що якщо в нас буде різна відстань, в нас почне спотворювати звук робочого барабану, і на виході ми отримуємо в міксі вже поганий звук цього барабану. І скільки ми плагінів не накладали б, як би ми його не обробляли, все одно вже спотворення є. Тому дуже важливо сфазувати мікрофони на вашій ударній установці. Так само, якщо ми озвучуємо хор, нам потрібно сфазувати мікрофони до хору. Відстань до першого вокаліста і до останнього має бути однаковою, тому що якщо ми поставимо просто, як часто це роблять, перед хором ставлять мікрофон, відстань від останнього одна, від середнього друга, від першого ряду третя, і потім кажуть, хор не звучить. Тому дуже важливо правильно поставити мікрофони, щоб було правильне фазування. Ну і останнє – це якісні мікрофони. Якщо ми хочемо отримати дійсно якісний звук, потрібно брати якісні, хороші мікрофони. Тому що якщо ми будемо економити, брати там якісь китайські незрозумілі бренди, я, наприклад, особливо зустрічав радіосистеми, ти береш мікрофон в руку і кожен удар, кожен дотик передається на мембрану, там немає амортизації всередині, ну і так далі. Тому якісні мікрофони будуть давати вам хороший звук. Друге, про що хотів би поговорити, це музичні інструменти. В першу чергу мають бути якісні музичні інструменти, тому що якщо у вас дешева бас-гітара, дешева електрогітара чи акустична гітара, як би ви їх не обробляли, все одно на виході ви не отримаєте гарне звучання. Тому, наприклад, багато хто заморочується, бере дорогу гітару Taylor, докупляє спеціальний мікрофончик, який вставляється всередину, навіть хтось замінює звукознімачі для того, щоб отримати більш якісний звук, при тому всьому, що інструмент вже з заводу звучить добре. Тому, наприклад, можна купити дорогі дібокси, предпідсилювачі, обладнання і так далі, але це номер один для музичних інструментів. Друге, стосовно музичних інструментів, це правильно забрати їхній сигнал. Наприклад, якщо у вас сигнал заходить прямо в мікшерний пульт, то важливо, наприклад, щоб у вас завжди XLR, XLR, До мікрофонів. Якщо у вас джеки виходи, то джеки входи на вашому мікшерному пульті. Якщо це, наприклад, ударна установка електронна чи клавішні, то це мають бути лінійні входи на мікшерному пульті. Якщо це електрогітара, якщо це бас-гітара, то потрібні хай-зет входи, тому що для цих інструментів потрібен ще більший опір для того, щоб отримати хороший звук. Тому, наприклад, якщо у вас немає хай-зет входів на мікшерному пульті, можливо, варто поставити якийсь D-бокс чи предпідсилювач. Ну, а якщо ви забираєте звук на стейджбокс чи на мультикор, обов'язково потрібно погодити імпеданс вашого музичного інструменту і мікрофонного входу. D-бокси, ще раз D-бокси. Наприклад, якщо у вас акустична гітара, електрогітара, бас-гітара, я рекомендую брати активні D-бокси, так як там є вже предпідсилювач. Якщо це клавішні інструменти, там ударна установка з зовнішнім живленням, то там можна брати пасивні D-бокси, цього буде достатньо і, в принципі, не потрібно брати активні D-бокси. Ще хотів додати, що забудьте, забудьте про використання таких кабелів, як Jack XLR, тому що там різний імпеданс, і, наприклад, у вас вже на вході буде спотворений звук. Більше того, ви можете спалити вхід на своєму мікшерному пульті, якщо ви будете використовувати такі кабелі. Такі кабелі можна використовувати тільки, наприклад, якщо у вас вихід джек є балансний на звуковій карті і вхід на студійних моніторах XLR лінійний, таким чином можна використовувати шнур Jack XLR. В решті випадків використовуйте Jack-Jack, XLR, XLR, тому що від цього залежить звук і не тільки, а й те, чи буде справно працювати ваше обладнання. Ну і останнє, про що хотів би поговорити стосовно музичних інструментів, це ударна установка. Дуже важливо вчасно замінювати пластики, не тоді, коли вони вже взагалі не звучать, а раз в якийсь період, раз в рік, раз в півтора року потрібно міняти пластики. Також потрібно налаштовувати їх по тональності під тюнер бажано. Бо на слух, мало хто може налаштувати ідеальну ударну установку. Це якісь там професійні барабанщики, але зазвичай це роблять звукорежисери на практиці, там, в прокатних компаніях, в великих гуртах. Приїжджає звукорежисер, бере тюнер, ставить, підлаштовує пластики на ударних. І тоді вони класно звучать в міксі. Просто-напросто налаштовані барабани вже будуть добре звучати без якоїсь супереквалізації і так далі. Там трішечки додали компресор, трішечки обробки і все, у вас все звучить. Ну і останнє, четверте, це посторонні шуми. Чим краще ви над цим попрацюєте, тим чистіший звук ви отримаєте на своєму цифровому мікшерному пульті. Якщо у вас жива барабанна установка, ізолюйте її від всіх виконавців, наприклад, від вокалістів, а особливо якщо є хор у вас, чи якісь ще музичні інструменти, які озвучуються мікрофоном.
Ізолюйте максимально ударну установку. Звичайно, що, наприклад, коли ми ізолюємо оргсклом, то там багато відбиттів, тому потрібно попрацювати над акустикою в самій кабінці. Наприклад, там зазвичай стеля має звукопоглинаючий матеріал і, наприклад, задня частина. Хто ще робить по периметру. Тому, якщо ви попрацюєте над цим, це буде вже гарне звучання. Також мінімізуйте кількість моніторів напольних. Перейдіть на вушний моніторинг. Наприклад, я зазвичай раджу лишати два напольні монітори для того, щоб, наприклад, якщо вийде спікер, чи як резерв, щоб завжди було два напольні монітори. Решта музикантів, вушний моніторинг, тим паче зараз можна по кабелю зробити це недорого, там P2 Behringer або альтернатива, і все, у вас все буде чудово звучати. Мінімізуйте шуми на сцені, тим якісніший і чистіший сигнал ви отримаєте вже на вході в ваш пульт, і на виході у вас буде більш якісне звучання. Надіюсь, це відео для вас було цікавим. Не забудьте підписатись на наш канал, тому що в наступних відео ми розглянемо наступні принципи для того, щоб досягнути якісного звучання.